Правильно клавішу закріпили, дивіться, на Грої інсталяції. Бачите, тут поставили горизонтально, тут вертикально. Насправді, друзі, це унікальна функція інсталяції Гроя, тому що ми клавішу можемо пневматично поставити, по-перше, не тільки в місце, де стоїть інсталяція, ми її можемо поставити хоч збоку. Якщо у вас тут є стіна, ви собі отут сіли, отут клавіша. Такий варіант також можливий. І безпосередньо на інсталяції ми можемо її крутити як горизонтально, так і вертикально. Прикольна функція. 10 200 коштує у нас такий комплект, туди входить інсталяція клавіші унітаз, інсталяція Гроя, унітаз безобідковий, якісний, ось таким от функцією швидкого знімання сидіння, вільно падаюче сидіння, торнадо і клавіша, класна пневматична клавіша.
А чого Гроє боком написано?
Блін, бо клавіша горизонтальна.
А, ти не знаєш, що цю можна перевернути?
Що? Кого?
Та я тобі скажу.
Клавішу?
От вона квадратна, її можна перевернути.
А я не шарю. Бачите, вона однакова, да, бачите, Денис, спасибо. Дай 5. Дай 5, молодець. І ще можна клавішу перевернути, тоді буде естетично гарно. Пишіть, кого цікавить, відправка новою поштою в будь-яке місто.